Тяжкий матч, да, тяжка перемога. Ну, по-другому, мабуть, зараз у нас всі матчі, вони, да, вони десь в психологічному плані давлять. І сьогоднішній матч, да, мабуть, також був дуже нервовий, тому що, в принципі, да, в першому таймі, які в нас були проблеми, ми їх поправили. Да, у нас були відстані дуже великі, да, поміж нашими лініями, тому ми програвали підбір, да, і якраз тих, що у нас був розрив між ланками дуже великий. Тому цю деталь ми поправили і, в принципі, у нас більше таких в другому таймі моментів не було. Тому я рахую єдине, що тільки що ми повинні брати більше, да, зі своїх моментів, закривати матчі раніше і, думаю, більше буде подобатись матч і нашим болівальникам, якщо ми будемо більше забивати. Але це, знову-таки, психологічно, і, мабуть, в психологічному плані дуже тяжко, коли на хлопців давить завжди результат. І тому це десь ці помилки, вони нивелюються, да, працею їх на футбольному полі.
Дякую за коментар. Будь ласка, можете поставити.
Дуже класний перший тайм виконання вашої команди. Сподобався вболівальникам, гострі моменти, поперечини, таке інше. Що трошки з моментами в другому таймі і такий нервова кінцівка, все ж таки 0-1, ну, да, на вашу користь. І ось там десь близенько можна було втратити.
Бачите, в нас ми по-різному дивимося. Ви як, мабуть, як вболівальник більше, тому що було багато моментів, да, в першому таймі, але в тактичному плані у нас було дуже багато помилок, особливо на обороні, особливо в відстанях, да, великих, ті, які в нас були. Тому це десь, да, трошки нервувало всю команду, тому що ми більше працювали фізично і, да, в таку погоду зараз якраз перше сонце, перша жара і дуже тяжко. В другому таймі ми зіграли більш компактно, да, в нас було дуже багато, скажімо так, предпосилок для того, щоб покращувати, да, і забивати ще. Але тут вже, я думаю, що, мабуть, більше давліло над хлопцями, да, ця перемога, да, щоб її вирвати. Тому для нас він получився матч нервовий, але по цілісності, якщо чесно, другий тайм був набагато краще, ніж перший.